Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді жіночий велосипед Avanti Force. Велосипед на 27,5 колесах та на алюмінієвій рамі. Дуже гарний гідроформінг, гарно проварена рама. Як бачимо, є бонки і на верхній трубі, і на нижній. Можна встановити фляготримач, насос і так далі. Також можна встановити повноцінні крила, багажник. Все, що вам потрібно. Є різні забарвлення. Це такий сіро-синій. Також є ще сірий з фіолетовим. Так виглядає, теж дуже цікавий. По обладнанню. Кермова колонка тут 1,1 8, кермовий винос на 4 болти, сталеве кермо. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси та моноблоки Shimano ST EF 500 3х7. Вилка у велосипеда сталева, амортизаційна, покришки шириною 2,10 з універсальним протектором, втулки сталеві на гайках, обода алюмінієві подвійні. Система шатунів тут на 3 зірки, 24, 34 та 42, шатуни довжиною 170 мм, сталеві, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. І так виглядає передній перемикач. Задній перемикач Shimano Tourney TZ, задня втулка також на гайках, встановлена трещітка на 7 зірок, 14-28 кількість зубів на зірках, це Shimano. І так виглядає задня втулка. Гальма тут дискові механічні, брендовані під Avanti, розмір ротора і переднього, і заднього по 160 мм. Так виглядають передні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир та таке м'яке комфортне сидіння, брендоване під Avanti. Avanti Force – гарний варіант бюджетного жіночого велосипеда на алюмінієвій рамі. Так ми маємо такі переваги, як колеса 27,5, дискові механічні гальма, амортизаційна вилка, перемикачі Shimano, доволі комфортне м'яке сидіння, гарна геометрія і так далі. Також маємо два забарвлення на різний смак. Якщо вам сподобався даний велосипед, зможете його придбати в нас на сайті. Є різні способи оплати. Так, для прикладу, може бути наложений платіж, оплата частинами чи оплата на сайті, як вам буде зручно. Доставка новою поштою по всій Україні безкоштовна. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, можете набирати менеджерів на сайті, вони гарно розбираються, допоможуть, підкажуть. А вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.